Служба безпеки викрила агента російської воєнної розвідки, який займався підготовкою повітряних атак Російської Федерації на Черкаську область. Головним завданням зловмисника було виявлення вузлових залізничних станцій, які задіяні у переправленні військової техніки З С У на фронт. Також окупанти сподівались отримати від свого агента точні координати складів з озброєнням та боєприпасами українських військ. Крім того, агресора цікавили локації військових шпиталів, де проходять лікування поранені воїни Сил оборони.
За даними слідства, зловмисником виявився сорокап'ятирічний уродженець Луганщини, який у квітні дві тисячі двадцять другого року переїхав на Черкащину як переселенець зі сходу України. На початку цього року представник Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ, дистанційно завербував його.
Для комунікації з куратором агент використовував анонімні чати в месенджері, а передачу розвідданих здійснював у вигляді фото українських об'єктів з описом, геолокаціями та прив'язкою до місцевості. За кожне виконане завдання фігурант отримував від російського ГРУ зарплату, яка надходила на його банківський рахунок. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його листування з російською розвідкою та банківську картку, на яку заходили ворожі кошти.
Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зараз він перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.